Можна було побачити всі ті солодощі, які там продаються. Мої улюблені – це шоколад з трояндою, окремо шоколад з фіалкою, які можна там придбати собі на подарунки дітям, друзям або близьким в Україну, наприклад, бо це дійсно щось ексклюзивне в цьому регіоні. Ще дуже подобаються кекси з цукатами, вони реально найкращі, які я коли-небудь пробував. Різні конфітюри та джеми також окей. І дуже смачний імбир в шоколаді. Це взагалі просто космос, тож спробуйте то все обов'язково і завітайте до них на фабрику, і в магазин ще може і в Ніцці. Я залишу всі посилання в коментарях, тож ви можете побачити це все і запланувати свій візит в будь-який момент.
Oh, I see you standing there. I just wanna get out of here with you. Oh, baby, yeah, with you. Oh, baby, with you. You're coming closer.
Місце просто дивовижне. Вже зробили собі подарунки, так би мовити, у цьому Флоріані. Тут був великий віадук та міст, який був зруйнований під час війни. І тут знаходиться оцей головний завод і фабрика шоколадна Флоріан. У них ще є магазин в Ніцці в порту. Всім рекомендую туди завітати, якщо треба взяти ексклюзивний шоколад, який не виготовляють ніде в світі, з якимось квітами, там, з трояндою, фіалкою там, чи ще щось. І інші різні цукрові, так би мовити, смаколики. Тож зараз йдемо до машини і будемо вирушати в наступну грандіозну і останню локацію.
To God, oh, I give you.